Внутрішньо переміщена особа може позбутися грошової допомоги від держави. В якому разі таке може статися? У разі відсутності людини за вказаним місцем проживання, пояснюють урядовці. Перевірки проводитимуть територіальні органи Національної соціальної служби. Якщо переселенця не застануть вдома за вказаною адресою, уповноважена для таких перевірок особа залишить повідомлення про необхідність з'явитись у територіальному органі соцзахисту за місцем проживання протягом десяти календарних днів.
Кабмін постановою номер одинадцять шістдесят вісім про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам відновив перевірку фактичного місця проживання В П О.
Тож варто пам'ятати, акцентують в уряді, що в разі переїзду внутрішнім переселенцям слід якнайшвидше звернутися до органу соцзахисту населення або ЦНАПу для актуалізації адреси проживання. Наразі, за інформацією на порталі «Дія», допомога складає дві тисячі гривень для дорослого і три тисячі гривень для людей з інвалідністю та дітей.
У разі неявки до територіальних органів соцзахисту за місцем проживання протягом десяти календарних днів виплати буде припинено з наступного місяця.
У випадку пошкодження чи руйнування житла, щоб отримати виплату, треба подати заявку на відшкодування. Переселення в межах населеного пункту через зруйноване житло також є підставою, аби отримати статус внутрішньо переміщеної особи і претендувати на ці виплати.
Претендувати на соцвиплати можуть громадяни, які покинули домівки через бої чи оточення населеного пункту, люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, українці, чиє житло зруйноване, пошкоджене або непридатне для проживання через обстріли чи бої.
Яна Біляєва, Юрій Бабикін, Харьковские известия.